Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. Нас дощ, як весною. Красота, красота. Так, дивіться, яка в мене цвіте красота. Бачите? Ось воно. Вже цвіте. Ось так, бачите як. Ну, дощ капає. І воно не фокусується, як треба. Ну, сфокусуйся. Ага. Ага. О, сфокусувалося нарешті. Ось таке вовче лико цвіте. А як воно по-народному? По-народному вовче лико, а як так зветься, не знаю. Ну, сфокусуйся. Бачите. Це я зібрала насіння, закопала, воно зійшло. Ось, і тут ще маленьке є. Ось так. Це в мене садовий вар. Мені одно дерево заєць пошкодив. І я ходила його мастити, бо побачила. Так, тут у нас мій город. Цибуля, часник. Ось мої полуниці, ті, що мої. Ті, що від Максима Гевака, дуже гарно перезимували покамість, там буде видно. Ось. Канал зветься Максим Гевак, так що кому там треба буде полуниць, то ті такі, що постійно родять. Ось, ти дивись, що ти випорснуло. Ану, до землі приставай. Ні, тут є зелененький листочок. От тут. Корінчики є в нього. Ну, повинно пустити. Ось. Ті дуже гарні поприймалися, всі полунички від нього. А ось ті, що з агромаркету, не дуже, але бачу, що осталися. Ви знаєте, я думала, що з них нічого взагалі не буде. Ну, ще поки місь є пару штук. Ну, все одно не всі. Від Максима всі пооставалися, як одна. І ті, що мої, ось звідси пересаджені, теж всі є. Ну, ці не дуже, але нічого, побачимо, може вони якраз розростуться і будуть рости. Так, це мої старі полуниці, яких я не викопувала, не ризикнула викопати, хай ще побудуть. Ось тут, звідси я ото брала, відкопувала, то туди посадила. Вони не снуються вусами, а тільки кущом ростуть. Так, мій не абрикос, персик. Вроді би перезимував, не змерз, не знаю, побачимо. Ось. І Мій виноград накритий, тут схований. Побачимо. Ну, ці тут полуниці гарно перезимували. І ті, що я в розсаднику якомусь купляла, не знаю, подивимося, що це вони. Не помню. Ось і тут моя павлонія накрита була. Ось. Вона вроді перезимувала. Я її просто тільки відром тепер вже накрию. Я думаю, вже таких сильних морозів не буде. От, і оце такі то справи. Ладненько. Біжу додому. Тут мій виноградик накритий. Клімантіс стятий, ну подивіться, починає рости. <laughs> Можна садити і буде рости далі. Ось так щось такі діла. Ладненько. Дощ, дощ, дощ і ще раз дощ. У мене вже тюльпани сходять. Зараз вам покажу. Ось. Але дощ пустився. Йолі-палі. Ось. Так, гортензія моя вроді гарно перезимувала. Має зелені брунючки. Ось. Ось тюльпанчики вже сходять. Он нарциси, тюльпанчики, павонія від Олі Чумаченко сходить, он тюльпани сходять. А це мої підсніжнички, інакші такі, з широким листям. Це мені з Італії передали. Ці підсніжнички, оце вони починають вилізати. А там вон ще якісь інакші мають бути. Оце, о, не знаю, подивимося, що тут зійде з них. Ну, лілії ще не сходять, те ще все не сходить. Цибуля там моя сходить, що дрібнюсінька така салатна, листочки. Цвіте сиренєво. Ось так. Водичка тече гарно. Ну, зараз я туди зайду, покажу там квітки вам. Ой, Боже. Головне не впасти, не послизнутися. Угу, щось возять, продають. Ось, дивіться, тут вже як сходять тюльпани. Вже моя он лілія смердяча починає лізти. Чи царська корона, чи як там її ще називають. Ось о, кругом тюльпанчики сходять. Бачите? О, вже мої будуть ті цвісти, як їх. Скажіть мені, я скажу вам, як вони звуться. Не помню. Он де квітки від Максима Гевака, оті жовтим листочком, з розовим. Гвоздика. Це всі квітки від Максима. Ось, так що. Кому там треба квіток, що там треба, які дерева. Фундуки дуже гарні від Максима. Гарно поприймалися, гарно ростуть. Так що, Кому треба фундуки, полуниці, канал зветься Максим Гевак. Заходьте, підписуйтеся, він там викидає відео, що в нього є на продаж, які дерева, яке що. І будете купляти, замовляти. Фундуки в мене є на каналі. Як приходили, я розпаковку робила, по-моєму, на каналі «Я і мої кози». Там дуже гарне коренева, всі поприймалися як один. Ось, я дуже задоволена. О, хоста вже сходить, бачите. Ось такі то діла, ладненько. Бо телефон змок. Всім всього самого найкращого. А ще підсніжники покажу. Ой. От ще підсніжники вам покажу. Не знаю, я вроді ставила паузу, чи воно не ставило. Йшла хутко, то вибачте. А може, я видалю, якщо там воно сильно хутко йшла. Ось таке діло, бачите, вже які гарні підсніжнички. А ті, що з двома шапочками, що воно тільки сходять. Ну, вони тут скрізь порозлізалися. Там вон ще багато я пересадила туди далі. От підсніжнички, вже нарциси починають сходити. Та й таке то. Вже треба буде братися до квітників. Ось, так що ось такі діла. Ладненько. Отже, мій клематіс починає рости. Це лілія. Там тюльпани сходять. Ось там лаванду я пересадила, бачу, вроді живенька. Вон від теї корчик відломила і посадила. І ось такі діла. Ладненько. Все, отепер всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги.